Чао, мої дорогі ангели! У новому році я хочу побажати вам не витрачати час на те, що того не варте. Наше життя занадто коротке, не забувайте про це. І ще я хочу поділитися з вами мудростю, яка знадобиться вам у новому році. Як боротися з вигоранням? Насправді, горіти роботою чи проектом – це ненормальна, це хибна позиція, яка руйнує вашу психіку, нервову систему та здоров'я. Той, хто горить, він зрештою вигорає і виснажує себе, він вбиває себе. А ось ті, хто працює систематично, системно, вони не вигорають і вони досягають кращих результатів. Так, у них також бувають перепади настрою, як у всіх, але вони не вигорають. Не горіть, а працюйте.